Студія MuseumukraineTV знаходиться в Луганській області. З нами командир одного з підрозділів дев'яносто другої бригади з позивним «Монах». Підрозділ, який розташований поблизу відомої Трьохізбенки. Скажіть, будь ласка, яка нині ситуація на фронті, чи відчули ви перемир'я і взагалі чого очікувати найближчим часом?
Ситуація на фронті стабільно напружена. Варто відзначити, що інтенсивність вогню зменшена, колосально зменшена. Практично немає ніяких провокацій з їхнього боку на даний, на даний період часу. Ми спостерігаємо, що з боку російських федеральних військ, які окупували нашу територію, і відбуваються провокації в бік двадцять четвертої бригади, яка поряд з нами знаходиться систематично практично кожної ночі. В наш бік пострілів, провокацій поки що немає з боку російських окупаційних військ. Ми готові будь-яку мить висунутися, готові будь-яку мить ем, піти не те, що е, там в оборону, а піти в атаку. У нас достатньо сил і засобів, навіть враховуючи те, що ми виконали всі протоколи і всі пункти мінських домовленостей для того, щоб зачищати і звільняти нашу територію, нашу святу землю від окупантів. Тому, в принципі, ситуація контрольована, ніякої критичності немає. Ми готові захищати Україну і українців.
Скажіть, який бойовий настрій у бійців?
Піднесений. Піднесений чудовий бойовий настрій. Ми вдосконалюємо систематично, постійно, щодня свою бойову майстерність. У нас постійно відбувається навчання, тренування. Тут ще з радянських часів залишилися полігони, на яких ми систематично навчаємося, проводимо навчання, вишколи, бойове злагодження. Тому, ну, для нас це велике задоволення, велика честь служити українському народові, і ми впевнені в своїй перемозі.
Що б ви побажали людям, які зараз потрапили в чергову хвилю мобілізації?
Побажаю, перш за все, не хвилюватися, не нервувати. Не святі горшки ліплять, не потрібно бігти, одразу хочу сказати, купувати бронежилети, каски, все, слава Богу, є. Навіть більше того, що потрібно. Дякувати потрібно, звичайно, волонтерам, вони дуже допомагають, тому я вас прошу, навіть не беріть ніяких з собою тормозків. Все на місці є. Збройні сили України, в принципі, забезпечують нормально зараз продуктами харчування, волонтери допомагають тим, чого немає, тому хвилюватися абсолютно нічого. Перший обстріл у вас, звичайно, перші постріли пройдуть, будете нервуватися, але потім уже там за дуже короткий проміжок часу навчитеся не те, що там не ховатися, а й визначати напрямок руху якоїсь ворожої техніки, чи напрямок пострілу, чи з чого стріляють, і будете себе нормально, як то кажуть, почувати без ніяких психологічних зривів. Не хвилюйтеся, нічого тут страшного немає. Варто сказати, що я теж, коли перший раз приїхав на лінію фронту, на лінію вогню, то ховався, біг, не знав, що робити. Але мої бойові товариші пояснили, що, що необхідно, як діяти в цій ситуації, тому повірте, тут, куди ви прийдете, вас ніхто не кине на передову, ніхто не кине туди, де е, скажімо так, немає тих хлопців, які вже бувалі, які вже обстріляні, які розбираються. Повірте, вас навчать, вам підскажуть, ми всі тут як одне ціле, ми всі як один організм, і ми всі один одного підтримуємо. Не хвилюйтеся, нічого тут страшного немає. А через деякий час, після того, як ви потрапите на фронт, я сподіваюся, що у вас вистачить мужності, повірте, ви знайдете тут таких бойових товаришів, які будуть з вами йти по всьому життю, і ви отримаєте тут собі нових братів, ну, другу сім'ю, можна сказати так. Тому я не те, що там кажу вам, не хвилюйтеся, ні за що переживати, а я вас всіх закликаю йти до війська, закликаю всіх послужити українському народові, честі і правді. Повірте, ви отримаєте величезне задоволення, величезний життєвий досвід і нових братів.
Отже, з нами був командир одного з підрозділів дев'яносто другої бригади з позивним «Монах». Ми знаходимося в Луганській області. І е, ваш прогноз, е, чим це все закінчиться і коли?
Однозначно це все повинно закінчитися нашою перемогою. Однозначно треба визнати те, що в керівництва нашої держави відсутня політична воля, а у частини наших можновладців навіть на певні інтереси по зраді нашої територіальної цілісності і нашого українського народу. Це однозначно факт. І тому я хочу звернутися до всіх тих людей, які залишаються зараз в тилу, до жінок, до чоловіків, які ще не мобілізувалися. Будь ласка, висловлюйте свій громадянський протест в мирний спосіб, говоріть, публічно говоріть і засуджуйте дії влади, яка фактично зараз є безхребетною, яка не дає нам наказу, яка не дає нам можливості захищати територіальну цілісність і е, мир, спокій в нашій державі. Тому ще раз наголошую, що ми, бійці дев'яносто другої бригади, які зараз е, стоїмо в Луганській області на лінії фронту, запевняємо вас, що ніхто ніколи тут не пройде, всіх ворогів ми будемо просто знищувати. І повірте, все, що тут відбувається, це просто велика гра, велика гра політики. І зараз виграш наш на фронті здебільшого в левовій частині залежить від мирного українського населення, яке повинно зараз розповісти нашій владі в мирний спосіб, що і як необхідно робити. У кожного громадянина є хтось з родичів, із друзів, хто зараз знаходиться на фронті. Поспілкуйтеся, будь ласка, поговоріть і не сидіть вдома, висловлюйте свій громадянський протест в мирний спосіб, стимулюйте владу приймати вірне рішення. І повірте, якщо нам буде наказ, ми в дуже короткий термін часу виконаємо його. Виконаємо з успіхів, і ворог буде відкинутий аж до Москви. Слава Україні!